Свого Спасителя Христа.
Мир тобі, українська святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда жива.
Хай думки і серця нам єднає всеблага християнська любов. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все творіння, бо прийшло з небес спасіння. Радість землю увінчає, Христос ся рождає.
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога побився, як чоловік з пеленами у Бога побився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой, ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Вставай, вставай, господарю, та віконце спогляни. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяєвом ясним до Христа. Діва Марія в ясла сповила, для нас всіх радість принесла. В чистому полі ангел з'явився, розповів радість пастирям, що в Вифлеємі і яслях на сіні Христос родився, новий Адам.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози свіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Видай нам святе дитя, видай нам святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ.
По невинному ягнятку дарунку взяли пастирі, щоб Христові до рук віддати, поклонитись до землі.
Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени. Херувими пісню співають свому Творцеві на землі. А в тую пору далекою зі сходу повставало три князі, лукавий Ірод також збудився. Його збудили вартові.
Мир вам, діти українські, щастя, радості в цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просим помочі у вас.
Поки зірка нам світила, було легко нам іти, але раптом якась сила ясну зірку загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку загасила.
Гляньте, це не для біди, Ірод цар іде сюди.
Це ж чому до Вифлеєму хтось так поспішає? Хто так вільно в моїм царстві, кого шукає?
Ми прийшли ми з далекого сходу, з України віками йдем, і від рідного свого народу ми Христові офіру несем.
Нерожденного Бога ми просим освятити страждальний наш край. А прийми наш Ісусику сльози і людей за гріхи не карай.
Ми багатих дарів не принесли, і без золота, і смирни ідем, але серденька щирі і чесні ми Христові офіри складем.
Як знайдете, то знов зайдете, я йому теж поклін віддам.
Іншою дорогою йдіте, до Ірода не йдіте.
Що то за причина стоїть перед очима? То я цар над царями, то я пан над панами, то я тут владу маю і всіх дітей повбиваю.
Один у нас є Господь, один над світом цар, його ми величаємо, бо він наш володар. А ти не цар, ти зрадник, як весь іродів рід. Тобі вже не злякати, не вбити Божий світ, бо прийшла твоя година, до пекла підеш, царю, нині.
Але ж нам треба шукати дорогу, щоб вклонитись правдивому Богу.
Ми маленькі пастушки, добре знаємо всі стежки, приведемо вас нині до небесної яскині.
І телятко, і ягнятко, три царі, і пастирі, херувими, серафими, кланяємось Богу до землі.
Слава, слава, що народився Відкупитель наших гріхів. Слава, слава, що з'явився Господь слави від віків. Слава, слава, навіки слава, слава Богові Творцю, народженому у вертепі, слава Ісусу Христу.
З Галичини я родом, і край я свій люблю, він в'яже захід сходом, і з Галича я йду. На дудоці заграю, на різьбленій дуду, малятку привітаю, красненько до ладу.
Рождається Бог багатим, що барни тримають трони, і бідним, усім нужденним, що з терену в них корони. Рождається тим, хто збився зі шляху і йти не може, і тим, хто так палко вірить, усім ця дитина Божа. Далекі і ті, хто близько, всі люди по цілім світі, від заходу і до сходу любов'ю його зігріті.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Серденько, спи, спи, Ісусе, спи, голову склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, Ісусе, спи, а серце втвори, най при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.